Всім доброго дня! Сьогодні робимо невеликий огляд нашої зелені, яка у нас вже росте в теплиці. Також сьогодні ми посіємо деяку зелень і у відкритий ґрунт, оскільки вже настало тепло і можна без всяких вагань висівати зеленушку у ґрунт. Ось такий кріпчик росте у нас в тепличці. Сіяли ми його ще на початку березня. А ось така петрушечка листова у нас ще зимувала в теплиці, була посіяна з осені і ось набрала вже таку непогану масу. Також ще з початку осені був у нас висіяний щавель, радував нас цілу зиму. Ми варили зелені борщі, не з мороженого, не з консервованого щавеля, а зі свіжого. Також в березні був посаджений у нас в теплиці шпинат, але чомусь зійшов він не дуже гарно, тому ми будемо висівати його і у відкритий ґрунт. А ось цей кріп ми сіяли у відкритий ґрунт п'ятнадцятого березня. Ось такий він уже зійшов і потрошку набирає свою масу. Потрібно поливати, бо дощика нам не обіцяють. А далі піде цікаве. Сіємо фенхель за порадою однієї із підписниць. Дякую вам величезне, що пишете коментарі і радите, що можна ще з зелені посіяти. Вирішили кинути трошки фенхелю у відкритий ґрунт, оскільки сіяла я розсадою, чомусь розсада у мене зійшла дуже поганенько і потім, чесно кажучи, зачахла. Тому зволожуємо і залишки насіння, ось таке насіння має фенхель. Запашне, до речі, дуже-дуже приємно пахне. Одразу повернуло мене трошки назад, коли дітки були малі і ми купували чай з фенхеля. Дуже він допомагав боротися з метеоризмом кишківника. Взагалі-то фенхель – це унікальна рослина з безліччю корисних властивостей, яка широко використовується в кулінарії та медицині. Він покращує травлення, зміцнює імунну систему, має антиоксидантні та протизапальні властивості, а також сприяє здоров'ю серця та допомагає у профілактиці анемії. Як вже й казала, висіваємо шпинат у відкритий ґрунт, оскільки це дуже корисна рослина, відмінне джерело заліза, що є невідмінною часткою гемоглобіну і який забезпечує киснем всі клітини організму та входить у склад системи, що відповідає за вироблення енергії та обміну речовин. А також шпинат містить рекордну кількість вітаміну К, що впливає на міцність наших кісток, і людям, що часто нервують на роботі, шпинат допомагає відновити спокій та працездатність. Саме шпинат здатен запобігати ушкодженням слизових оболонок та стабілізувати обмін вуглеводів. Робивши відео «Заробіток на зелені», посилання на це відео залишу в правому куточку, нас зацікавило питання щодо вирощування руколи, оскільки рукола – це сама найшвидша зелень, яка виростає і можна зібрати до двадцяти урожаїв за сезон. Але в коментарях писали, що дику руколу або просто руколу треба обробляти термічно, тоді вона втрачає свою гіркоту.
Трошки пошукавши інформацію про це, ми дізналися, що саме є рукола дика, а є вже окультурена. І окультурена рукола не має гіркоти. Тому було нами вирішено взяти на пробу два види окультуреної руколи. І також у нас була рукола дика, яку нам дали у подарунок. Посіємо, виростимо і спробуємо її. Обов'язково скажемо вам, яка ж вона саме на смак і чи потрібно її термічно оброблювати, щоб позбутися цієї гіркоти. Взагалі рукола містить омега три жирні кислоти, що мають антиоксидантні властивості. Вони допомагають захищати очі від різних хвороб, у тому числі і від катаракти. Рукола багата на рослинну клітковину, яка допомагає захищати слизові оболонки стравоходу, шлунка та всіх відділів кишківника. Також можна ризикнути і посіяти базилік, оскільки базилік він доволі таки теплолюбива культура. Але вже в теплиці, я думаю, я його посію і будемо вирощувати. В нашій місцевості він трошки користується попитом, ми його продаємо у горщиках. Взагалі-то базилік – це джерело клітковини та корисних ефірних олій, які благотворно впливають на травлення, сприяють розмноженню корисних бактерій та формують правильну мікрофлору кишківника. Регулярне вживання базиліка сприятливо позначається на вуглеводному обміні організмів, тому це дуже корисне при правильному харчуванні. Отже, вирощуємо вітаміни вдома і вже з весни та літа починаємо заряджати наш організм корисним. Всім велике дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, які види зелені вирощуєте ви. І до зустрічі в новому відео. Будьте здорові!